Так, це огляд презентації Apple, головний герой якої його величність iPad, але взагалі показали не один пристрій, тобто сюрпризи у цій презентації також є, тому скоріше до змісту. Несподівано вимушений вас обдати безкомпромісною хвилею розочарування, адже всі ми, мабуть, вже не перший рік чекаємо на появу фірмового калькулятору для планшету від Apple. Але ж ні, і цього разу калькулятора для iPad від Apple ми не отримали. Ну а Тім Кук на самому початку презентації повихвалявся співпрацею з Porsche. Вони користуються окулярами віртуальної доповненої реальності Apple Vision Pro як у роботі з клієнтами, так і у навчанні своїх працівників. Також окуляри активно випробовують в медицині та вже зараз випробовують їх застосування у виробництві фільму. Тобто мова про неосяжні перспективи застосування новинки. Ну а про оновлення самих iPad почав розповідати Джон, який відповідальний за хардверну частину пристроїв компанії. Стартували з iPad Air, це такий потужний середнячок у лінійці планшетів Apple. Вперше модель презентована у двох розмірах: це 11 дюймів та величезний 13-дюймовий варіант. На більшому iPad точно буде більш зручним використання двох додатків водночас. Камери у Air тепер пристосовані під горизонтальну орієнтацію та підтримують режим Center Stage, це коли автоматично у центрі кадра буде розміщено обличчя співрозмовника. Також тут використано горизонтально орієнтовані динаміки з просторовим аудіо, і саме 13-дюймова модель, за словами Apple, має вдвічі більше басів. Кольорів тепер аж 4, корпуси виключно з переробленого алюмінію, процесор новинок це фірмовий M2, і разом зі швидкими накопичувачами продуктивність новинок може бути більшою на 50% відносно попереднього покоління. Коротше, для багатьох графічних завдань такий планшет підійде, та й пограти на ньому теж можна. Ну і для задач штучного інтелекту він також те, що треба. Те ж саме машинне навчання тут добре працює прямо на борту, наприклад, робота з зображеннями та покращення фотографій. Хочете більше можливостей, то спробуйте оригінальні фірмові аксесуари, кажуть у Apple, та нагадують про чехол клавіатуру з підсвічуванням та регулюванням нахилу, а ще про Apple Pencil, фірмовий стилус. Прикольно, що у Air тепер пам'ять стартує від 128 ГБ, а також доступні опції на 512 та терабайт. На рідному ринку, до речі, початкова ціна залишається незмінною, а 13-дюймова модель стартує з $800. Замовляй сьогодні, а доступний iPad буде вже наступного тижня. Напевно, щось більш захопливе покажуть саме у моделях лінійки Pro, а ось і вона. Суперпотужна та супертонка лінійка iPad Pro. Скажу одразу, загалом усі покращення новинок сталися навколо нового витонченого дизайну, нового, можна навіть сказати, різновиду дисплеїв, ну і звісно також навколо крутої потужності та оновлених аксесуарів.
По дизайну. Я наївний думав, що часи змагань, у кого більш тонкий корпус, минули, аж ні. Apple знов грають у цю гру. Корпус став настільки тонкий у новинок, він тонший, ніж смартфони та навіть нано-айподи, що мені страшно подумати навіть про bend-тести, тести на згинання від Зака з каналу JerryRigEverything. Коротше, незалежно від того, потрібно це користувачам чи ні, тримайте найтонший за всю історію продукт від Apple. Ну і ці iPad, звичайно ж, дуже легкі. Pro iPad виходять тільки у двох кольорах з повністю переробленого алюмінію. А ось дисплеї нових iPad насправді варті уваги, ось чому. Мало того, що нові дисплеї тепер мають OLED-матриці, а це і найсоковитіші кольори, і яскравість, і найкращий контраст. Ну так Apple ще й презентує нам взагалі нову технологію чи новий підхід. Це подвійний дисплей Tandem OLED. Тут матриця йде у два шари для максимальних характеристик яскравості, щоб відповідати еплівським стандартам XDR, тобто професійні дисплеї, що підходять для виробництва серйозного контенту навіть у форматі HDR. Пікова яскравість у 1600 ніт точно тут допоможе. Вперше серед iPadів тут з'являється можливість замовлення версії зі склом з покриттям з нанотекстурою для зменшення бліків світла. Для нової збільшеної потужності в задачах iPad використовують новий чіп M4. Тут Apple несподівано стрибнули через покоління, пропустивши M3. Цей фірмовий чіп спирається на 3-нанометрову технологію виробництва. Тут створено абсолютно новий двигун для дисплея типу Tandem OLED. В чіпі переглянули підхід до потужних та енергоефективних ядер для того, щоб збільшити CPU потужність до 50% порівняно з чіпом M2. Графіка тут взагалі 10-ядерна та підтримує динамічне кешування, ray tracing та mesh shading теж. Це вже серйозний крок уперед для ігор на iPad і не тільки. Двигун нейронних обчислень тут теж дуже потужний, він має 16 ядер, а його потужність загалом зросла у 60 разів з моменту появи таких двигунів у продуктах компанії. Так, тут поле використання теоретично просто безмежне. Ось вам приклад видалення тла на відео у Final Cut Pro на iPad. Дуже цікаво. Покращили не тільки продуктивність, але ще й покращили охолодження аж на 20%. Це не дивлячись на приріст продуктивності по всіх параметрах. Звичайно, оновлень та покращень зазнала і iPadOS. Наприклад, додатки для редагування відео та створення музики Final Cut Pro та Logic Pro отримують серйозні оновлення. У Final Cut з'являється можливість працювати у режимі Live Multicam, тобто користувач iPad Pro може стати справжнім режисером під час зйомки з декількох айфонів одразу, підтримується до 4 потоків відео одночасно. Це здається, чесно кажучи, просто нереальним. Дуже крута можливість для створення контенту прямо на iPad. Для роботи такого режиму створили новий додаток Final Cut Camera. Це додаток камери професійного рівня для iPad та iPhone, ще й безкоштовний. А проекти відео тепер можна монтувати навіть із зовнішніх носіїв, ну так само, як на комп'ютерах. Звичайно ж, як завжди у новинках, розробники рапортують нам про підвищення продуктивності.
Додаток для професійного створення музики також оновлюється на iPad до другої версії та отримує нові інструменти для створення автоматичних партій ударних, басу та клавішних інструментів на базі штучного інтелекту. Але мені особисто сподобався інструмент для створення реміксів, що, вочевидь, знову ж таки, за допомогою штучного інтелекту відокремлює з будь-яких треків голоси та інші інструменти. Нагадаю, це прямо на iPad, і це дає реально круті можливості для творчості, та ще й в такому компактному виконанні, як на планшеті iPad. Камерам у iPad Pro теж приділено багато уваги. Вони тут якісні, зі світлосильною оптикою та використовують алгоритми Smart HDR. Лідари, як на iPhone Pro, допоможуть з доповненою реальністю, а спалах буде корисний у скануванні документів. Цікаво, що фронтальна камера тепер у прошок розташована також горизонтально, тут є підтримка Face ID, та з цього ж боку кріпиться та заряджається новий стилус. І це одна з причин, чому покращений стилус несумісний з iPadами попередніх поколінь. Нова клавіатура, вона ж чохол для iPad Pro, стала тоньша, легша, отримала більший тачпад, підсвічування клавіш тут є, є тут також і функціональні клавіші, і навіть зарядка iPad через клавіатуру стала швидша. Але насправді крута новинка, можливо, навіть всієї презентації, це Apple Pencil, точніше новий Apple Pencil Pro. В ньому додали сенсор для нової взаємодії. Можна стискати стилус для виклику функції, а сам стилус реагує вібрацією на стискання через вбудований Taptic Engine. Новий гіроскоп стилуса дає можливість розпізнавання обертання стилуса навколо своєї вісі, а це взагалі нові можливості та нові прийоми у створенні графіки, та, мабуть, не тільки. Ну і взагалі, як і iPadів, пенсилів існує два розміри. Ну а самі прошні iPad нарешті подвоїли розміри свого сховища внутрішнього до 2 терабайтів, а ціни беруть початок з 1000 та з 1300 доларів за 11 та 13-дюймову версію відповідно. До речі, клавіатури коштують 300 та 350 доларів залежно від розміру. В якості сюрпризу було оголошено про зниження ціни 10-го iPad. Це наразі, мабуть, базова модель, яка тепер коштує від 350 доларів. Ну як вам весняні сюрпризи від Apple? Будете оновлювати свої iPad чи стилуси? Розкажіть у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь та дивіться інші наші відео.